Коротше, мужики, відео про регулювання холостого хода шифенгів булатів SF 160 200 на примірі цього трактора. Дивіться на те, як ходить його передок. Бачите? Це рахуються устойчиві обороти. Но як тільки я скину обороти, дивіться, що робиться. Як він починає підскакувати. Бачите? Вот. Його починає кидати як слабого. Во. У мене тут натягнуто так, щоб він робив нормально, щоб було давлення масла. Тобто, отак має працювати мотор, щоб його не кидало, розумієте? Вот. Його почти не кидає. Інакше у вас не буде цієї фігні. І ще одне, чорний дим має кидати завжди. Має бути не євросолярка. Отакі діла. І глушу я його завжди декомпресором. Даю газу, щоб солярка вискочила. І через те він буде создавати своє давлення, таке як треба. Понімаєте? І не треба ждати, поки його почне кидати, як якогось шибзика, а виставити обороти, щоб він більш-менш плавно робив, щоб ви сюди поставили стакана з водою і вода не вихлюпувалася. Кстати, я так ставив. От не зняв, шкода, відос. Так що дивіться собі, хлопці. Треба, щоб создавав мотор на холостому ходу, создавав своє давлення. І обов'язково солярка не євро, щоб плунжер ТНФД смазувався. Буде чиста, як вода, солярка, насосою прийде остання година. Не зразу, але через місяця 2-3, як показує практика. І таке, трактор грязний, бо я ним щось роблю, правильно, він в мене не стоїть. Для того я його купив. От і все, таке відео 2,5 минути. Будьте здорові і бережіть свої мотори. То серце вашого коня.